А, летять бульки. Кажи, привіт! Знаєш, що ми сьогодні будемо робити? Знаєш що? Сьогодні будемо піска додавати в пісочницю, а потім робити пасочки і прикрашати їх. Опа. Опа. Ух ти, Мікусь. Нова партія піску. Диви, яка велика куча. Опа. Ого, скільки пісочку, да? Клас. Оце куча. <laughs> Мікусік, ну що, будемо робити пасочки? Да? Зараз мама нальє водичку на новий пісочок. Мочимо пісочок. Що там Мікуся робить? Пасочку, да? Угу. Мікуся буде набирати пісочок, мама буде перевертати, да? Опа! І будемо потім прикрашати. Давай зробимо пасочки. На... Ні-ні, не висипай зверху. На, набирай, роби ще. Ось мама кине туди ще кастрюльки різні. Ось можна на мисочки робити. Пасочки. Так.
Ого!
Ого. Мікусік, а ну давай зробимо, дивись як. Дивись, робимо пасочку. Будемо прикрашати ось такими шариками, бачиш? Орбізиками будемо прикрашати пасочки. Угу. І отак шариками її прикрашаємо. Клас? Угу. Давай, тепер ти роби пасочку. Ні-ні, пасочку спочатку роби. Держи, зроби пасочку і будеш прикрашати її. Так, придавить треба пісочок. Перевертай. Угу. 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 Ось сюди прибирай її, щоб воно мішало. Лишній пісочок прибрала. Клас. Тепер бери шарики, бери. Доставай, прикрашай пасочку. Ух ти! Ух Клас! Давай зробимо ще, ще більшу отаку пасочку зробимо. Оба! Ох ти, диви, Мікусь, прикрашай цю. Бульки літають. Я прикрашаю ось цю велику. Це у Міки прям цілий пиріг. Такі у нас орбізики виросли в воді. Да? Опа! Таку велику пасочку і прикрашати. Опа! Ой! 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 Мікусь, а ну йди прикрашай велику пасочку. Іди сюди. Клас, тобі подобається? Да? На тобі ще. Іще. Знаєш, що ми зараз зробимо? Давай зараз знімемо боті, босими ножками походиш по пісочку. Хочеш? М?
Мікуська. Доця, клас? <laughs> Подобається? Да? <laughs> Тільки не розкидай пісочок. Ой, тьоп-тьоп, маленькі ножки. Походи так, тьоп-тьоп-тьоп, тьоп-тьоп. Опа, опа, стрип-стрип. Мікуся як зайчик пострибала, да? <laughs> Топ ходять маленькі ніжки. Бульки летять. Ух ти! Полетіли бульки. Ну, в пісочку цікавіше. Все? Махай діткам пока-пока. Кажи, підписуйтесь на наш канал. Клас! Клас! Получилась булька, да? Мікусі получається вже. Клас, літають бульки, так?